Всім привіт! А що це в нас сьогодні за відос? А сьогодні в нас відос про Київський міжнародний університет, а тобто мої вступні екзамени. Тож, сьогодні я вам розповім, як все проходило і що з того вийшло. Ну, на початку ми зустрінемось з моєю найкращою подругою, опорою або просто Алічкою. А потім у нас вже контрактова, самокати, вайб, одним словом, поїхали.
Опа. Ми прийшли без опозданий. Ну, як мінімум, як я.
Заходимо ми в Макдональдс, а нас зустрічає чоловік з такими словами на виході. Дівчата зранку нічого не продають, тож ви можете йти далі по своїм справам. Хоча ми замовили каву.
Попросили свій юридичний мандат, а нам добавили просто сиропа в каву, бо ми його взагалі не відчували. Я дуже сильно потужна жінка. Боже, ми ледь знайшли дорогу. Ще якихось людей підбили, які шукають також коледж. Я сказала, ви КІМУ шукаєте? Вони такі, так. Я кажу, за нами йдіть. І все. А я сама не знала, як туди йти.
Ну, а це вже ми з абітурієнтами починали писати екзамени. Тут я впевненим кроком крокую в приймальну комісію, щоб дізнатися відповіді на свої запитання. Іспит був у форматі тесту. Видали бланк, такий як на З Н О, дванадцять питань з української, дванадцять з історії. Вписували букви з правильними відповідями. Все чітко, але треба було реально думати. На жаль, я дійсно не мала змоги багато чого підзняти всього. Часу було мало, та й трохи хвилювалась, але хочу розповісти вам загальне враження, бо день був справді насичений. Чесно кажучи, приватний коледж на те він приватний, що він дуже класний, але абітурієнти були відкриті і з багатьма можна було поспілкуватися до і після екзаменів. З виду коледж класний, абітурієнти класні, вчителі класні, але є й мінуси свої, як і всюди. Наприклад, те, що цей коледж корумпований. Одна еночка рівно сто гривень. Тож, якщо ви фінансово можете потягнути таку ціну, то welcome for you. Ось такий вийшов у мене влог. Дякую, що додивились, мені дуже приємно. Сподіваюсь, ви зробите свої висновки. А зараз піднімаю цей коктейль за всіх, хто вижив вступну кампанію. За ваші бали, за мої нерви і за освіту, яка того варта.